Безпритульні, безхатченки або, як їх ще називають, люди вулиці. Обрахувати, скільки українців опинилися без даху над головою, справа не з легких. Однак із кожним роком кількість тих, хто змушений жити просто неба, невпинно збільшується. З приходом холодів мені прикро це визнавати, але вони змушені грітися у підвалах житлових будинків. Як от безпритульний з Миколаєва. Він розпалив вогонь просто у підвалі дев'ятоповерхівки. Грівся тим, що було під рукою, аж поки не загорілися усі речі та сміття. Найстрашніше, чоловік опинився у полоні вогню. Самостійно вибратися з підвалу вже не зміг, допомогли рятувальники. Вони винесли постраждалого на свіже повітря та передали медикам. Давайте послухаємо, що кажуть вогнеборці.
Причина пожара, скорее всего, что неосторожное обращение с огнем или вещи, которые он сушил. Скорее всего, что грелся в холодную пору.
На цих кадрах ви зараз бачите вхід до підвалу, а ось те, що було всередині. А це вже весь мотлух, який миттєво зайнявся. Добре, що полум'я не встигло перекинутися на квартири. Це був ранок, люди збиралися на роботу, навіть боюся уявити, але і вони могли постраждати. Я розумію, чоловік рятувався від холодів, утім, такий порятунок ледь не коштував його життя і життя мешканців будинку. А ось чоловікам з Рівного і на холод, і на калюжі, на все начхати. Навіть байдуже на людей, які стали випадковими свідками побоїща. Чоловіки влаштували боксерський майданчик прямісінько у центрі Рівного. Представляю вам учасників. По один бік у синій куртці пішохід. Він переходив дорогу, на яке світло невідомо. По інший бік таксист. Він проїжджав повз, але, як самі бачите, просто посеред дороги покинув автомобіль. Почав махати і ногами, і руками. Через декілька секунд прибіг рефері. Ні, переможця він не визначав, а вгамував розлючених боксерів. Хто почав першим протягувати руки, поки невідомо. А ось у Запоріжжі вже точно знаю, хто зазіхнув на чуже. Лише вдумайтесь, сам майор вкрав дві ялинки прямісінько з точки продажу. Ймовірно, таким злочинним шляхом він хотів собі новорічний настрій створити. Однак додому зелених красунь так і не довіз. Зловили полісмени. Як з'ясувалося, вночі на Ланосі під'їхали двоє нетверезих чоловіків. Що було далі, особисто мене приголомшило. Вони показали посвідчення, сказали, що співробітники лісового господарства. Кожен взяв собі по ялинці та поїхали геть. Через деякий час машину знайшли, а продавці впізнали знайомі обличчя. Один із них не аби хто, а діючий офіцер. Ось, власне, і він.
Понимаю.
Удостоверение у меня?
Я понимаю, уважаю, были, да. Но это не дает вам повода по удостоверению
Да.
А можно вопрос я такой маленький?
отбирать елки.
Потому что если, дружочек, ты окажешься где-то поза зоной камеры, то я тебя достану.
Свою провину майор до останнього заперечував. Його забрали до відділу поліції. Що загрожує горе офіцеру, покаже слідство. А тепер до інших надзвичайних подій. Неуважність, а може й байдужість машиніста ледь не призвела до трагедії на Кіровоградщині. З'явилися моторошні кадри з місця зіткнення вантажного потягу і тепловозу. Спробую відтворити перебіг подій. Близько 8 години вечора вантажний поїзд під'їжджав до станції Новоукраїнка. Швидкість 25 км на годину. Уявили. Машиніст, скоріш за все, проїхав на заборонений сигнал світлофора. У цей момент тепловоз переставляв вагони з однієї колії на іншу. Гальмувати вантажному потягу було запізно. Локомотиви зіштовхнулися. Наслідки ви самі бачите: добряче побиті передні частини. Зійшли з рейок деякі колісні пари. Та все це залізо. Найбільше мене непокоїть здоров'я машиністів. Один з них залишився без пальця на правій руці. Другий відбувся шоком та незначними травмами.